Привіт! У мене сьогодні сумний настрій, тому я записую відео про сумні парфуми. М-м, дуже шкода, чогось воно мені не хотілося записуватися. Це відео, це вже дубль. Ну, дубль то й дубль. Хочу розказати вам про парфуми, які є в моїй колекції, і які я вважаю сумними. Сумними по характеру, сумними по тому, як вони звучать. І це парфуми під настрій. І, скоріш за все, можливо, не на люди навіть. Хоча це все індивідуально. Перший аромат у мене від Jacomo Silence. Версія Sublime, це дві тисячі дванадцятого року випуску. Це є ще стара версія. Стара тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У мене немає цієї версії, на жаль, тому, оскільки мені було цікаво познайомитися з цим парфумом, я собі вирішила взяти більш нову версію. У мене єдине для, до нього, єдиний недолік у нього, він не стійкий і він дуже швидко злітає зі шкіри. Це єдине, що мене засмучує. Можливо, з часом це зміниться, не знаю. Як пахне цей аромат? Це аромат одинак. Не випадково його назвали Silence. Це аромат тиші, аромат спокою, аромат м- не для побачень, не для краси, не для того, щоб когось здивувати і щоб вам сказали комплімент у вигляді «як ви приємно пахнете». Ні, це не той варіант. Це парфум е, відноситься до зелених квіткових, а він деревинний, мускусний, зелений, квітковий, сухий, гіркий, гіркий парфум. Він у мене асоціюється з напоєм, з абсентом. Ось таким ядреним, холодним, п'янким ароматом. Але це суто моє суб'єктивне відчуття, тому не знаю. Я так сприймаю, а я дивно аромати сприймаю, іноді мені так здається. Можливо, я помиляюсь. Красивий парфум. Красивий, сумний одинак.
сто мілілітрів у мене. Багато. Наступний парфум – це Avon Premiere Luxe версія Oud. Я купляла цей парфум у з рук, тому у мене не повна пляшечка, лише половинка. Дуже мені подобається цей флакон, колір, ось ця ребристість, ребриста поверхня. Флакон мені подобається. І аромат. Він, на мене, як на мене, то він сумний, цей парфум. Сумний, а, такий строгий. Це троянда і уд. Уд красивий. О, в поєднанні з трояндою дуже вдало, вдала формула, так, компонент поєднання а, гармонійний. А уд в'яжучий, в'язкий, в'яжучий і маслянистий. І красива троянда. Насичений аромат, приємний, сумний, характерний. Мабуть, це найкращий уд, який я поки що пробувала. Аромат дві тисячі шістнадцятого року. Здається, він знятий, але я бачу, що ще продаються ці парфуми. Тому навіть не знаю. Наступним ароматом буде Cabochard від Grès. Ви бачите це? Ви бачите цей флакончик? Це ще та. Так, це та версія тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року формула. З отою шикарною пірамідою. Е, це не вінтаж. Його ще випускали. І я його купила декілька років тому назад, чому не сказано рада. Дуже рада, що він у мене є, цей парфум. Так, тут дешева кришечка. А чого це у мене його вже так багато нема? Я наче мало ним користуюся і бережу його, як зіницю ока, і мені навіть шкода його. Невже вивітрюється? Дивно. Хочу я ще купити собі версію дві тисячі дев'ятнадцятого року, аби нею користуватися, щоб не було шкода. Бо цю версію мені використовувати шкода. Це дуже красивий аромат. Він заявлений як шкіряний, але нанесу.
Ой, Боже, який він красивий. От зараз, знаєте, що я відчуваю? Тархун. Альдегіди, спеції, квіти, сіно, табак, коней, шкіру. Сказала шкіру, да? Мох, сандал, щось трошки навіть кокос, квіти, квіти герань, якісь такі квіти, ем, гвоздика. Він такий, наче трошечки землянистий, мшистий, дерев'яшистий. Дуже цікавий аромат, дуже цікавий аромат. Пертюх. Це не той парфум. А знаєте, який в нього характер? Уйди, старушка, я в печали. Вот это он. Це цей парфум. Я дуже рада, що він у мене є. Якби е, треба було кудись їхати, не знаю, збиратися і забирати якийсь парфум, Cabochard взяла б, не думаючи, в першу чергу. Але, і знаєте, він мені ще асоціюється з шкіряним одягом, з шкіряним взуттям, з шкірою, яка повинна ще так хрустіти, скрипіти. Дорога шкіра, не якась там, вибачте, може, якісь асоціації. Ні, це вбрання класичне, красиве, або шкіряна куртка, або якесь дороге взуття з гарної, дорогої шкіри. Ось така в мене асоціація йде з цим парфумом. Шикарний, шикарний парфум. Це данина часу, тому періоду, тим людям, які жили в ой, п'ятдесятих, шістдесятих роках, да? Він сумний, цей парфум. Він строгий, він незвичайний, він шершавий. Наступний парфум – це Лулу. Лулу я собі придбала недавно. У мене навіть є шортс, де я його розпакувала швиденько, в той же день, як купила і засняла той шортс. А, Лулу, у мене не було цього парфуму раніше, я його навіть ні на кому не відчувала, я не знайома була з ним. Мені не подобалося поєднання кольору синього і червоного. У мене асоціація з мертвою матерією. Але чим більше я читала відгуків, чим більше я дивилася на цей флакончик, тим більше він мені подобався. І зараз Мені подобається і форма, і колір, і поєднання цих кольорів незвичних. Сам парфум. Парфум солодкий, парфум бальзамічний, густий, сливовий. Я не відчула ніякої паленої резини чи гумових ляльок в цьому парфумі. Ні, я відчуваю бальзами, смоли, вареневе, варе, ну таке, знаєте, як варення зі сливи. Густе, солодке, трохи димність і спецієвість. І це єдиний парфум, на який син мені сказав, зазвичай він видає якісь такі дуже влучні репліки щодо парфумів, а щодо цього він сказав: ну, мам, не знаю, дуже дивний парфум, дуже. Пахне дивно. Так, він дивний. Дивний, він грає, він змінюється, він дифузний, густий і важкий. Наступний аромат Пані Валєвська, версія Нуар. Для мене це також сумний аромат, і у мене асоціація з чорною трояндою, гіркою чорною трояндою. Хоча на фрагрантиці написано, що це аромат рожевий. Я б написала, що це чорна троянда, не рожева. Там заявлені три ноти лише троянда, мускус і цитрус. Можливо, вже виправили, тому що там більше нот, там якась помилка на фрагрантиці, тому що йде апельсин, грейпфрут і персик з фруктами. Тоді йде жасмин, герань і троянда, боби тонка, пачулі, мускус і ваніль у цьому парфумі. І ось він такий, він, знаєте, він на старті мені видає пачулі. Я одразу відчуваю пачулі, при тому пачулі вологі, сирі, землисті, а потім він видає гіркоту. Гірку троянду, чорну. Ось така в мене асоціація. Не знаю. Я люблю цей парфум носити влітку, коли небо затягнене хмарами, коли жарко, але пасмурно. І під темний одяг. Красивий парфум. Мені здається, це для пар захоплених. Він не дифузний, він беземоційний, він не шлейфовий, він близько до тіла.
Тихий, спокійний, як на мене. Дуже цікавий аромат. Найгучніший буде тут Лулу з цієї підбірки. Найсумніший буде, мабуть, Silence. Найгіркіший Пані Валєвська. Найбільш терпкий Premiere Luxe Oud. Найнезвичайніший Cabochard. Найвологіший <laughs> це буде Yardley. Yardley — це в мене йде туалетна вода, версія April Violets. April Violets і um, це сучасна вже версія двохтисячного року. Contemporary Edition. сто двадцять п'ять мілілітрів, це така собі поливашка, скажімо так, він пахне листом пеларгонії. Там корінь ірису заявлений, лист фіалки. Якось так він і пахне. Хоча там пеларгонія не заявлена, але мені пахне листям пеларгонії. Вологий аромат, не стійкий, на жаль, але красивий. Старовинна формула, є в нього April Violets, там, де була квітка, саме квітка фіалки. На жаль, цей аромат, мабуть, вже не випускається. Я б дуже хотіла його купити. Там більш багата піраміда і там саме квітка. Бо в цій версії заявлена листя фіалки. Але аромат красивий, мені подобається. І старовинний, також Yardley — це старовинний лондонський дом. Ну, ось така в мене була підбірочка. І у мене до вас прохання, якщо ви знаєте ще якісь аромати сумні, порадьте, будь ласка, мені в коментарях, тому що я людина настрою, і я люблю парфуми дивні і сумні також мені потрібні. Я не мучу оточуючих, носячи ці парфуми, але я люблю їх носити для себе. Отже, ось такі у мене асоціації викликають ці парфуми. Дякую, що додивилися. Бувайте!